Доброго дня, друзі! Бригадир на зв'язку. Так, перед тим, як ми перейдемо до сьогоднішньої теми відео, хочу розпакувати посилочку від підписника Віктора з, з села міського типу Високопілля. Так, зараз глянемо, що нам Віктор переслав. Так, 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 так. Ага. Ага, ага. Так, зараз ми силочку богатирську. О. Ламати не строїти. О, красота. Коротше, Віктор дивився попереднє відео наше, де ми робили кардан між двома коробками. І де в мене була погана шліцева частина. Віктор зі мною зв'язався, написав і відправив мені отакий подарунок. Дуже вдячний. Як, як у нас кажуть, респект і уважуха. Так що Віктор, ось такий мужик. Ставимо Віктору лайк під сьогоднішнім відео. Так, як прийнято в нас сказати, за мною не заржавіє. <laughs> Так, що я так кажу, да? Коли в нас буде п'ять тисяч підписників, мужики, будемо ми подаруночки роздавати. Так що, Віктор, велике від, від мене і моєї команди вам подяка. Для вас уже гарантовано буде подарунок. Е, ваші всі дані я зберіг. Так що буде п'ять тисяч підписників. Підписуємося. Багато де цікавого. І будуть подарунки. Віктору величезна повага і велике дякую. От в мене там просто вже шліци були геть просто. От вони не сьогодні, так завтра гавкнуть. Я собі достав, приварив, все. Бомба, бомба, бомба. Так що, Віктор, ще раз вам дякую велике. Так. Як у нас кажуть, подгончик то що надо. Так, переходимо, переходимо до сьогоднішньої теми відео. Мужики, мужики, мужики. Сьогодні будемо терти дупи жигулі, е, жигулістам, <laughs> чуєш? Жигулістам, зараз мене всі там жигулісти. Дизелі. <laughs> Господи, жигулістам. Дизелістам. О. Так, ви скажете, що ти причепився до тих жи... Диз... <laughs> Опять жигулістів, до тих дизелістів. Я проти дизелістів нічого не маю, а от вони проти мене бочку котять. Чому вони котять бочку? Бо хтось їм там колись нав'язав, що трактор може бути тільки дизельний. Моя задача донести до людей, показати, що бензиновий двигун має теж право на життя. А ну, дизелісти, що ви скажете, коли скоро в серію підуть електричні трактора, які вам точно дупу надеруть, бо електротяга, ого, що ви тоді заспіваєте?
Моя задача донести до народу то, що бензиновий трактор дешевший, може бути таким же ж економним і таким же ж е, потужним, але ще з перевагами. Тобто можна, як, як мені писали, бензиновий трактор тільки, каже, за пивом в магазин гасати. <laughs> Ось сьогодні ми за пивом і погасаємо в магазин, тільки разом з цим плугом. Так, мужики, що по плугу, які модернізації? Сразу скажу, бачите, по-перше, волого, по-друге, липне, е, плуг ржавий, е, не вишліфований. Всі, хто з плугом працює, знають, що якщо плуг не вишліфований, по-перше, він не так оре, як треба, по-друге, він сопротивляється трактору. Ну, всі нормальні люди це знають. Так що, о, якщо там десь трошечки не докидає, знаєте, що він просто не притертий, ржавий. Сидіти терти і очухати я не хочу. Ах, так, не для того мама орла ростила. <laughs> Так, дивіться, що ми зробили. Перше, е, якщо пам'ятаєте, це, кстати, є відео перше на каналі, називається "Китайський Віракс". О, давайте ще, хто для людей, які перший раз мене дивляться, я вам розкажу, що це за плуг. Це плуг один L двісті двадцять, китайський. Получається два по двадцять, два по двадцять. Він багато кому йшов в комплекті з китайськими міні-тракторами, тобто в подарунок. І я дивився відео, всі його хейтять, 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 не оре, не лізе в землю. Ніфіга, коротше, він не робить. Я хотів купляти Віракса перед Віракса, потім думаю, а що це Віракс? Ні контента, нічого з ним не буде, ну залізе він в землю, ну поїхали, порали. Давайте я куплю такого самого, який в людей не оре, і заставлю його орати, і покажу людям, в чому причина, що і як. Не викидайте його на металолом, не продавайте його за тисячу гривень, а робіть так роблю я, і буде вам щастя. Так, дивіться, що ми зробили. По-перше, точка оця була отут, да? Піднята максимально догори, щоб центральний винт догружав задній мост. Єсть, тут фізика працює. По-друге, були в нас тут отакі теж догори, да? Я їх опустив вниз вровень з рамою. Я і до цього все було нормально. Я це зробив чисто для того, щоб плуг піднімався вище від землі. До цього він піднімався отак, я їхав і дивився кожну ямку, кожен корінчик, бо зараз відірву нахер цього плуга. Так що так. І що ми ще зробили? Зробили ми отаку відкидну борону. Так. Я дивіться, я її зараз, тут у нас от гаєчку ми знімаємо. Скидуємо раз, два і три. Опа. Все, повисло.
Дивіться. Тут я поставлю нормальні цепки, карабінчики. Зліпив із того, що було вдома, чесно скажу. Тут треба защолочки для того, щоб можна було контролювати висоту. Я ось покажи фон. Цей город ми оремо під картоплю. Під картоплю. Так. Прошлого года я з картошкою облажався. Цей год будемо цей упущене наганяти. Глибина, можна подивитися, да? Ось моя нога, я дядько великий. Я міряв двадцять сантиметрів, двадцять двадцять два, чого? Бачите слід від колеса плуга. Наскільки сила, все тут правильно зроблено, цей плуг залізе в бетон. Залазить моментально, е, колесо прижимає так, а це колесо, ще буду думати, що колесо з трактора. <laughs> А це колесо, кстати, вже пробуксовує трохи. А це колесо прижимається так, що просто його не провернеш. Так, по бороночці сказав, райборіночка, легесенька. Тобто, надо вам, не надо вона вам. Три, три секунди. Раз, два. Погнали. Все, хай собі так катається. Надо нам боріночка. Три секунди. Скинули її. Юху! <laughs> Так, ну що, дизелісти, підкурюємо сигарети, ставимо возле себе пачку. Бо зараз будуть у вас дупи горіть. Не я вам цю війну об'явив, а ви мені. <laughs> Так, ну що, родной, давай. Покажемо їм, що ми тут не, не в шашки граємо. Ох, тут асфальт нерівний, хитає. Да. Так, мужики, забув сказати е, ой, одну головну штуку. Зараз ми оремо на бензині. Хотів я на газу, але <laughs> кончився газ. <laughs> Ну і це буде ще краще. Чого? Зараз ми. Бо я ще на газу тяжкого ні разу нічого не робив. А зараз я на бензині пооремо, да? Потім я заправлю газ і будемо на газу. І ви побачите, і я побачу, є різниця, як краще, що, як. По газу я не буду я там е, медалі чіпляти, не буде тягнути, так і скажу. Буде тягнути, значить буде тягнути. Я скажу, мені, я тут для того, щоб вам показати, як зробити краще, дешевше.
І економніше, і так далі. Тобто мені нема смисла там брехати, що ой, на газу краще, ой, на бензині краще. І зараз мені просто цікаво, зараз, ну, я вже попробував, звісно, з новим карбюратором Т З тридцять оцим. Звісно, мощі ще додавалось, мужики. На газу так, просто катався я, так сказати, в транспортному режимі. Нічого не орався, нічого важкого не робив, так що сам не знаю. Буде наступне відео, буде, буде випробовувати газ, буде цікаво. Ну що, дизелісти, держимося за свої сидіння крепше. Тапка в пол. Ой. Ви держіться за свої сидіння, бо в мене вже одвалилося. <laughs> Давай. Так, бачу, боронку ще треба піднастроїти. То вона бере більше жопою. Так, близько не беру туди, бо я там вже куча плугів поламав. Там корні від горіхів. А так. Ну що там, мужики, пишіть в коментарях, що, як. Да, не, не ідеально. Все піднастроїть треба, і борінку піднастроїть. Плуг вроді по горизонту так все виставив. Корпуса беруть однаково. Тече він хорошо.
Бачите, налипає на плуг сильно. Зараз тільки, звісно, треба чистити. Плуг не відшліфований. Гадость така, дивіться, що, блядь, замуха. О, покажи передній корпус. А, от що боронка в нас виділиться, дивіться. <laughs> Заліз зуб сюди. Я ж кажу, надо, я, я тут все цепи поставлю нормально, все однакове, буде чітко. Ну і так, дивіться, який вона фон робить. Боронка, то свою роботу робить. Плуг вроді перевертає нормально. Зараз ще по разочок протягнемо. По швидкості пишіть, що там. Так, зараз я буду звідти стартувати. Оператор крупним планом звідси засніме. Щоб ви поняли, здалека заснімеш. Щоб ви поняли, як він іде, скажімо так, по швидкості. Так, бачите, розпутав боріночку, все, зразу чотенько пішла. Ти думаєш, що таке, вроді все нормально йшло. Так, ну це я ж кажу, швидкостями ще можна погратися, їх там в мене мільйон, можна підібрати ще швидше, тяги хватає. Так що пишіть, коментуйте, що ви скажете, а? Буде діло. А, ще хочу я, по правді, мужики, хочу з відвалами попрацювати. Хочу зробити йому нові відвали, попробувати їх покрутити, скажімо так, гвинтові відвали. Ну, коротше, так сказати, по, погратися, попробувати довести це все до логічного кінця, скажімо так. Ну так, фон мені подобається. Глибина, то, що доктор прописав. У нас тут, мужики, чорнозем, настоящий, важкий.
Ох, груда така. Далі будемо іспитувати. Зараз будуть у нас важкі борони попереду. Покажу дизелістам, ялки-палки, як треба з боронами ганяти. А то дивлюся, навіть японці, ну японці, понятно, вони на швидкість не розраховані, японські міні-трактора. Катаються там чи-чи-джі-джі-джі, помалесенько, бідні, ті дві бороночки тянуть. Я вам покажу, як треба, що таке бензин, і як треба пекти. Борона любить швидкість. В наступному відео покажемо вам, що таке справжнє боронування. Так що підписуємося на канал, коментуємо. До скорих зустрічей!